Який у мене сьогодні помощник. Поливає квіточки. <laughs> Всім добрий вечір. Я надумалася обрізати свої троянди. Наче спека і спала, а висихає все швидко. Рослини бідні не вспівають оговтатися.
Позавчора поливали.
Позавчора поливали, дуже, дуже все висихає.
Увечері.
Якась аномалія. Ось оця у мене спрейка, я не знаю, може вона й пропаде. Затінила її, дуже вона. І поливала кожен вечір, але одна, не всі. Знаєте, я отак садила, раз замовляла 10 троянд. То в мене 5 не перезимувало. Осіння посадка. А ось вже ж і цвіте. Ось, цвіте. Це перший рік, мам, у нас така сальвія, що її просто сонце палить, палить і палить. Ніколи отакі кущі слабкі не були. Ніколи. Ось. Позавчора. І це ж не те, що можна подумати, та ви там сантиметр проливаєте і все, далі вода не йде. Калюжі стоять, заливаємо. Так, обрізаю я ось цю троянду, але вона дуже шиповаста. Хочу показати, можливо, хто з новачків не знає, що робить із квітами, які обцвілися. Ось. Ну куди? Воно вже нікуди не годне. І вона вже буде нарощувати, ось, почала нарощувати на майбутнє, на наступне цвітіння, це вже на третє. Ось такий самий кущик. Ось, молоднячок он пішов. Це один сорт Примадонна. Так, троянди є різні. Є троянди на 5 листочків, ось як Керіо, бачите? На 5, там шостий може вилазити, це нормально. А є троянди, в основному є, я вже обрізала в тому квітнику, є на 3 листочки. От що згори коло квітки, що донизу, є на 3 листочки. То як обрізати? Допоки обрізати? Ну, ось давайте на Керіо подивимося. Ось ця квітка вже нікуди не годна. І ось бутончик такий вже нікуди не годний. Так, ми дивимося. 3 листочки, нам це не треба. А наступні вже йдуть, погано видно. О, 5 листочків, порахуйте. 1, 2, 3, 4, 5. І отак знімаємо до справжніх 5 листочків. Ось тут, дивіться. 3 листочки.
Нічого тут уже з цього розгалуження ніякі пагони вже путні не вийдуть. А далі йдуть 5. Ось так. Після кожного цвітіння. Якщо іде, що по 3 листочки, от скрізь по 3 листочки, то вже там обрізаєте просто оцю китицю всю. Отак. Тут. Але це рідко які сорти бувають з такими листочками. Ось також, дивіться. Можна подумати, зрізати ось тут, з чого воно ростиме. Тут дуже слабесенька брунька, а звідси вже брунька йтиме з повноцінних 5 листочків, звідси брунька йтиме вже сильна. Я так роблю. Щоразу дивлюся. Ні, ні, ось. Чим безжальніше ви будете обрізати троянди, ну не до землі, звичайно ж, не при кореню, тим на наступний раз вона буде пишніше цвісти. Це вже я за своїми трояндами так помітила, що так вони пишніше цвітуть. І так з усіма зараз дообрізаю. Мені тут залишилось Пауль Бокузе, Примадонна, Глорія Дей і Керіо. Всі решту я вже <laughs> обкромсала. Так, якщо брати ось таку розетку, бачите, перший раз цвіло, я обрізала до 5 листочків, воно випустило бокові пагони. Це такий бідненький вже листочок остався, воно були дуже здорові. То що робити тепер? То тепер з цих я не залишаю, я обрізаю отак, омолоджую. Ось також я обрізала, випустила ось бокові такі пагони, але вони ще цвістимуть. Тут не дуже порозкошуєш. Головне не бояться і різати. Колиться вона дуже, ця Пауль Бокузе. І це при тому, що в нас сьогодні ж дощик пускався.
Сльози.
Сльози, а не дощ. А звідки воно взялося? Сонце он світить і дощ іде. <laughs> Ну як дощ?
<laughs> Бо є, знайдуться люди, які напишуть: о, у вас дощ, а в нас нема. Люди, це не дощ. Це позорище для погоди. Воно нічого не промокає. Ось, на оцій буде гарно видно. Ось бачите, яка китиця відцвіла. Можна б подумати, зараз я отак поодрізаю згори. Ні, що тут з неї ростиме? Ось. Відрізаємо цілий оцей пагін. А. І вона нам скаже дякую. Вона випускає ось гілочок. Кайфують. Усі кайфують. А! <laughs> Мене не треба. О, ще он жовту не обрізала. Ми йдемо до люпину. Хочу показати люпин. Мене просила пані Вікторія. Але спершу кожен вечір я милуюся ось цими красунями. Їх у мене був поваляв вітер десь тиждень тому, дощу так і не було путнього, а вітер і мені їх просто положив. Я підв'язала і в перші 2 доби, ну, не дуже гарно вони виглядали підв'язані, такі <laughs> наче підстрелені. А це розпустилися і підв'язування майже не видно. Суміш ось яка. Буду збирати все насіння, може хто хоче. Нічна красуня, мірабіліс, царська борідка в нас баба Милашка називала. Сіється прямо в землю, по мірі потреби поливається із самого маличку. А, до речі, я не показувала в тому квітнику, в мене ж багато. Вероніка? Ні, не Вероніка. Наперстянка. Двохрічна, на наступний рік буде цвісти. В цьому році бачила у Фейсбуці, люди вихвалялися, але дуже ефектно виглядає. Я й на наступний рік буду насіння сіяти. Це навіть один із найменших кущиків. Ну, красуня. Цвіте тільки ввечері при заході сонця вже. А пахне. І вранці цвіте. Ну, всю ніч вона цвіте, всю ніч. У мене ось така суміш. Так, а ми йдемо до люпину. Піано моя почала відходити нарешті на другий захід цвітіння. Так. Айстри цвітуть. Подивіться, коли так рано починали цвісти айстри. Низькорослі там у тому квітнику цвітуть. І ось. Красуня. І він тут.
Квітка здорова, звичайно, розлога, але він того вартий. Ось мій люпин. Ось основний кущ. Пообцвітався вже й понасівався. А це малишня його, яку я викопувала, ось продавала. У мене їх тут два. Чисто білий, оце він. І був, але я пересадила в той квітник матошник, бо він там був далі, не дуже йому волога земля подобається. Ось такий. Ось такий квітне. Як я їх розпізнаю, коли я вам відправляла? В цього, у нього, ось бачите, червоні листочки. Знизу він такий темнесенький. Ось також він. Які шикарні. Ну, поливається постійно. А той, що білий, той, що сам по собі білий, зараз я покажу, як найду, де... О, ну, на матошному покажемо. Він білий, бачите? У ньому немає ніяких вкраплень. Якщо цей синесенький, ось звідси, то ось, то білий ось білесенький, бачите, повністю буде цвісти. Це діток у мене понасівалося і там, і сям, і дуже багато де. О, махрова мальва. Залишки, які мені були залишилися в стаканчиках. Шикарно. Навіть читала, що може на осінь зацвісти. Не знаю, буду чекати. Так що ось такий мій люпин. І тут він ось насіявся. Ось він білий. Також він білий. Ось тут десь навіть цвів білий. По-моєму, білий це був ось. Стрілка його. Зараз глянемо. Ага, білий. Багато понасівалося, ще понасівається. І ось білий. Це чисто-чисто білий. А це саджанці гібіскусу, чисто білого. Ось материнський кущик у мене чомусь він он зрізаний, але ось насіялося. Це чисто біла квітка, без ніяких серединок, і серединка біла в ній. Ось так. Все це виглядає. Звичайно, все це поливається. Квітконоси я пообрізала, бо вже насіння повистрелювало і вони так негарно виглядали. Ну, люпин для мене не складний у догляді. Дуже легкий.
Все одно в квітник ходиш, за всім доглядаєш, то якось воно так не важко, <laughs> наче. Чи то вже так звик. Чи то вже звик. І наостаночок. Всім дякую, хто досидів аж до цього моменту. Хочу показати також цьогорічну спреєчку, яку я, і тут пуп'янок, яку я садила, оце ж 12 штучок. Ця ще не знає. Та також буде цвісти. Дивіться, яка гарнюся розкрилася, що я казала, фіолетова капелька. Малісінька. Вона така й буде, вона навіть доросла, двохрічний саджанець, і видно було, що в неї такі маленькі-маленькі квіточки. Красунька. На цьому все. Всім до побачення. Краса. Це бальзамін садовий. Він пахне? Це він пахне? Не можу зрозуміти, що це так. Це, напевно, петунька пахне. Зустрінемось завтра з вами.